Що ще важливо зробити у період сонячного затемнення, у ті тижні, які до та після? Будьте уважні до свого здоров'я. Затемнення відбувається в Овні, а Овін – це голова. Саме на 20 і 21 квітня будуть магнітні бурі. Бережіть себе. Якщо ви хочете покращити своє життя, саме у період затемнення контролюйте свій стан, свої емоції. Не допускайте таких емоцій, як образливість, дратівливість, страх, негативні якісь прояви. Якщо ви побачите, що у вас є такі емоції, пропоную вирішити це за допомогою метафоричних карток. Яка стратегія вам поможе перетворити свій стан на позитивний та ресурсний? Загадайте число від 1 до 10, а я зараз витягну стратегії. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. За допомогою цієї стратегії ви зможете перетворитись і бути у ресурсному стані. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша. Число 4, ця стратегія ваша. Число 5, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше. 6, ця стратегія ваша. 7, ця стратегія ваша. 8, ця стратегія ваша. 9, ця стратегія ваша. 10, ця стратегія ваша. Подивіться ще уважніше. Якщо будуть якісь питання, напишіть мені у коментах, розберемо.